Які сидять під обстрілами російських кабів, Росія там застосовує авіацію, дрони ударні по своїх людях, які сидять на контрольованій території, і їм пропонує українська влада: виїжджайте, евакуйовуйтеся на українську територію. Вони кажуть, ми не хочемо. Ми не хочемо. Олексій Дмитрашківський – це пресофіцер комендатури території Російської Федерації. Він каже, люди пояснюють, знаєш, як відповідають вони? Вони бояться, що їх розстріляють, як тільки вони евакуюються на територію України, і вони бояться, це зараз я дослівно кажу, що їх перетворять на борщ. Євген Клопотенко в цей момент стоїть і жадібно потирає руки і починає писати листи ЮНЕСКО.
Вибачте.
Борщ з молодого росіянина.
Ні, ну ти серйозно?
Прости, господи. Що?
Ти серйозно зараз?
Ну, люди кажуть, що вони бояться, що з них зварять борщ. Росіянці кажуть, ми, каже, боїмося евакуйовуватися. Зараз, вибачте, про Клопотенка це жарт був, бо хтось зараз, я розумію, наріже це на цитати, і завтра мене покажуть у Соловйова і у Скабєєвої. Ні, реально люди кажуть, що з них, вони бояться, що з них зварять борщ. Тому вони бояться виїжджати на територію України. Кажуть, нас розстріляють, з нас зварять борщ. Зараз я уявляю, мене наріжуть на цитати до Соловйова, що українці за